Поїхав клеїти конверти. Юрій Луценко повернувся до Менської колонії. Апеляційний суд столиці не зглянувся на скаргу колишнього міністра внутрішніх справ і лишив без змін ухвалу Печерського райсуду. За цим вироком, нагадаю, Луценко отримав 2 роки ув'язнення. Його визнали винним у незаконному стеженні за водієм екс-голови СБУ під час розслідування справи про отруєння Віктора Ющенка. Один із суддів в апеляції з рішенням колег не погодився. Щоправда, його ім'я лишилося утаємниченим. Соратники екс-міністра зустріли вердикт викриками "Ганьба", а сам Луценко заявив, присуд для нього сюрпризом не став. Із зали суду його відразу етапували до колонії. Там, як зізнався Луценко, він продовжить робити конверти. На такі роботи його саме й призначили. Прокурори рішення служителів Феміди привітали, а от захист уже готуватиметься до касації.
Рішення сьогодні Печерського суду набрало законної сили, і це може комусь подобатись, може комусь не подобатись. Однак судові рішення слід виконувати.
Один з трьох суддів не погодився з рішенням суду, що Юрій Луценко є винним по цій кримінальній справі. І я знімаю шляпу, як кажуть, перед цією людиною. Це дає нам право посилатись на це, коли ми будемо оскаржувати це рішення до касаційного суду. Це перше. А друге, воно дає нам надію, що все ж таки по цій справі буде постановлено справедливий судовий вирок.